У Конотопі поліцейські припинили продаж нелегальних підакцизних товарів. В рамках проведення комплексу профілактичних заходів під умовною назвою «Акциз» дільничні офіцери Конотопського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що на ринках районного центру здійснюється роздрібна торгівля контрафактними цигарками. Вжитими заходами правоохоронці припинили незаконну діяльність. За результатами проведених обшуків у трьох торгових точках поліцейські вилучили майже дві тисячі упаковок тютюнових виробів без марок акцизного збору. Все виявлене правоохоронці вилучили та направили на експертне дослідження. Одна з жінок, що здійснювала продаж фальсифікатів, пояснила, що придбала вказаний товар з допомогою мережі інтернет.
Наразі за даним фактом слідчі здійснюють досудове розслідування за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Незаконне придбання з метою збуту або зберігання з цією метою, а також збут незаконно виготовлення спирту етилового, алкогольних напоїв, пива, тютюнових виробів, тютюну, пального або інших підакцизних товарів.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від п'яти тисяч до десяти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів.